Вітаю всіх! Ну що, скінчились морози. Починаємо отримувати наші посилочки, які були на перетримці. Так, розпаковую. Сьогодні отримала одну. І ще на днях повинні прийти ще дві. Зараз подивимося, що я там отримала. Так, ну ще повністю не розпакувала, а так поки ще е, постоять ще в целофані деякий час. Значить, взяла я уціночку одну за двісті гривень, здається. Це така невеличка молода рослинка, білявочка. Щось мене пробило на біленьке. Квітка, звісно, не дуже крупна. Ну, не знаю. Щось мені хочеться біленьких. Біленьких, біленьких є ось. Так, одну е, теж по типу оціночки. Бігліпчик якийсь світленький повинен бути. Ну, він уже був без бутончиків. О, там уже він почав рости молодий цвітоносик. Поки ще трималися на, на перетримці. Корінчики непогані, наче все добре з ними. Так, це світленький бігліпчик. Оце зверхочок зріжу, а там, воно, бачите, вже навіть гілочка росте. А ці такі більш стресоустойчиві, довго чекали, біленька. І недавно, недавно був новий завоз на днях, і я вибрала ще отаку дамочку, така коренева, непогана. От не люблю я оці корні зверху, оці всі. Вони у мене в домашніх умовах висихають. Теж така молоденька рослиночка, ну як така середня. <clears throat> І це Гоя. Гоя, Гоя. Давно я її хотіла. І вот есть, есть ще бутончики. Сподіваюся, не скине. Тут свіженька поставочка. Свіжі. Свіженька, свіженька. Такі жирні корінчики. От у неї. Так, і зараз ще щось покажу.
І купила у Станіслава Колесніченка знову малюка. Ну, це невідомий сорт домашнього запилення. Хто буде, невідомо. Мені стало цікаво. Рослинка така гарненька, як на один і сім, даже дуже чудово. І я вчора тільки купила, він вечором вислав, сьогодні я вже після обіду вже й забрала. <clears throat> Будемо ростити разом із Дарвіном, ну там Дарвіна кам'яну троянду і от таку ще, щось буде темненьке, тому що, о, як бачите, тильна сторона листочка темна. Дуже цікаво буде. Знову, знову купила, дуже мені захотілося саме з його колекції, з його, так би мовити, лабораторії купити рослинку. От такі в мене. І іще купила, зараз покажу. Сьогодні в мене збор урожая. Три посилки сразу получила. Так, це я замовила е, добриво катана. Це для вибухового зростання коріння. Ну, подивимося. сто мілілітрів взяла, дорогая вещь. І фізан двадцять. Девочки, достала я собі фізан двадцять. Теж сто мілілітрів. Баночка. Теж чекала, поки пройдуть морози, тому що, ну, жидкость могла посилочки замерзнуть, були дуже великі морози. Так, наверное, тижні два чи три чекала, поки вишлють. Отримала. Так, вроді все показала. Це на сьогодні все. А через пару днів покажу ще. І ще покажу. Ще буде дві посилочки. Так, окей. Єсть. Відписалася всім, що все отримала, все чудово. Так що, дівчатки, єсть. Отаке ще поповнення в мене. Дякую всім. Чекайте наступного відео. Пока.